Всім привіт! Сьогодні робимо фотозону на один рочок. Фотозона у нас буде розміщуватись тут. Не дуже багато місця, але нічого, я думаю, ми впораємось. 1,50 м у нас каркас шириною. Ну і починаємо, як завжди, з каркасу. Будемо зараз збирати. Зараз розпаковую плівочку. Ось в такому вигляді вона приходить до вас. Ось так вона обережно складена. Плівочка має таку з одного боку матову фактуру, з іншого боку глянець. Ну і такі от властивості. Вона гарно тягнеться, коли ви її розігріваєте, вона взагалі стає м'якою, дуже легко піддається розтяжки. Зараз цю плівочку я буду монтувати на каркас. Приблизно розділяю плівочку напополам. У мене каркас 1,50 м, плівка має 1,60 м, тож у мене є запас. І я закріплюю по центру. Зараз буду розподіляти плівку по всьому каркасу і фіксувати магнітом. Використовую магніти, як завжди, дуже мені допомагають. Класні магніти класної якості. Можна використовувати і під плівку, і під тканину, і кріпити різний декор, і взагалі це супер знахідка. Давно вже з ними працюю, і вони дуже класної якості. Саме такі магніти ви можете замовити у нас. От я попередньо закріпила плівку, показую вам поближче, як вона зараз виглядає. Бачите, є такі заломи, де вона була складена. Зараз все це будемо прибирати і робити її гладенькою і глянцевою. Показую із зворотнього боку, як це все.
Так. Буду використовувати, як завжди, будівельний фен. От я вам показую позаду. Ставлю приблизно кожні 5-10 см. Ну, там, де арка кругла, трошки більше, де пряма, то менше. Ну і от дивіться, я прогріла зовсім трошечки, і вже наскільки плівка потягнулась. Зараз прогрію ще, і плівка ще потягнеться. З плівкою треба бути обережним, коли ви прогріваєте, бо ця частина фену, вона дуже нагрівається. Якщо ви доторкнетесь крапельку, одразу буде прожог. Тому за цим треба слідкувати. І коли я кажу обережно, да, прогрівати і все, це не означає, що плівку взагалі не треба гріти. Її треба гарно прогріти, щоб вона була м'якою. Тоді ви її зможете підтягнути, і тоді у вас не буде ось такого. Зараз буду монтувати написи. У нас буде ім'я із пінопласту, таке об'ємне, і написи з фанери. Фанера менш об'ємна, але зараз це все побачите на фотозоні. Написи виглядають на фотозоні. Нагадую, ім'я у мене із пінопласту. Воно виглядає таке більш об'ємним. Swan Happy Birthday – це фанера, пофарбована глітером.
І покажу вам, як це виглядає позаду. Ось так все на магнітиках. І хочу нагадати, що якщо ви хочете собі класні написи на фотозони із фанери, із пінопласту або з полістиролу, ми займаємось виготовленням написів. Тож звертайтесь до нас в соціальні мережі, ми вам допоможемо. Зараз буду робити гірлянду. Ну, гірлянда в мене мала бути аж сюди, аж на горі, але сюди вона не стане, бо нам буде заважати стеля. Трошки зробимо меншою. Зараз подивлюся, як зробити краще, щоб фотозона не дуже заважала, щоб було гарно. Монтую гірлянду до каркасу, роблю це за допомогою біндерів. Набагато швидше і зручніше, ніж під каркас проводити стрічку. Ну, а далі буду доповнювати. Дуже велика у мене гірлянда сюди не стане, тому що буде заважати камін. Ну, буду зараз дивитись, як зробити краще, щоб вона була гарною, ну і водночас не заважала. Гірлянду я вже зібрала. І зараз хочу ще додати такі гілочки і орхідею.
Ось така у нас вийшла краса. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до зустрічі на каналі.